Мої вітання! З такою капустою і м'яса не треба. Сьогодні поділюсь з вами двома рецептами. Швидко, просто, класно готуватимете їх, повірте, на постійній основі. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Готуємо! Капуста. Пів середньої капустини мені вистачить на два рецепти. Просто її нарізати. Будь-яким зручним для вас способом. Ось ця така жорстка більш частинка, я її не нарізаю, прибираю. Дві середні такі з моркви. Як морква молода, а капуста щось середнє між молодою та вже і не дуже. Хочу зробити такі собі черв'ячки із моркви, можна просто ножом нашинкувати або на звичайну терку. Все, овочі готові. Я ж кажу, все дуже швидко готується. Поєднаю між собою капусту та моркву. Овочі ви можете додавати будь-які. Два яйця, сіль, перець за смаком потрошку додаю. Завжди можна підсолити. Просто поєднати їх. Завжди пательню треба розігріти, тільки потім додаємо олію і ще розігріваємо разом з олією. Гарно прогрілась пательня, і я вливаю яйця. Завжди так готую омлет. Кількість олії контролюєте самостійно. Можете додати значно менше олії або готувати на вершковому маслі. Але ем, раджу завжди поєднувати вершкове масло разом з олією, тоді горіння не таке у вершкового масла. Все, омлет готовий за три хвилини. Не пересушуйте його, хай залишається ніжним. Пательню вертаю на плиту і всипаю капусту з морквою овочі. Обсмажувати буду я її, нагрів майже максимальний, до п'яти хвилин. Її не треба, ну, от, обсмажити, її треба так трошечки припустити. Додаю яйця, омлет вже готовий. Це столова ложка соєвого соуса і столова ложка — це у мене такий томатний, гострий, кисло-солодкий соус. Трошки ще сіль та перець. Поєднуєте всі інгредієнти між собою, і ваша неймовірна страва готова. Я повторюсь, кількість олії ви контролюєте самостійно. Тобто кількістю олії ви кон-, ви вже регулюєте калорійність цієї страви. Додаєте за бажанням зелень і насолоджуєтесь цією неймовірною, смачною та швидкою стравою. Будь ласка, не забувайте, щоб ваша капуста була смачна, вона має так приємно хрумтіти. Не робіть кашу. І друга страва готується ще значно швидше та простіше. Але на смак, не знаю, <laughs> вони різні. Два яйця, додаю столову ложку о, майонеза. Сіль, перець можете додати ще в капусту, щоб вона була трошки солоненька. Яйця вливаю в капусту. Треба, щоб ця капуста була, звичайно, в яйці. Пательня, трошки олії, розподіляю. Дивіться, пательню я розігріла гарненько, але нагрів я зменшила. Мій максимум дев'ять я зменшила на чотири. І викладаю капусту. Гарненько її так попритискайте, зробіть їй форму ось так. Бачите? Щоб вона вся була кубкою. Гарненько притискаю її. Нагрів чотири нижче середнього, пам'ятаєте. Накриваю кришкою і смажу її до п'яти хвилин. Щоб яйця у вас не підгоріли, тому зробіть нагрів а, із дев'яти чотири мої, але дивіться, контролюйте самостійно. Перевертаю, нічого не розпадається, не розсипається. Олію додатково я вже не додаю і повертаю капусту на пательню. Бачите, вона так кубки тримається. Це томатний соус, просто томати, томатний соус до піци. Три, десь дві-три столові ложки додаєте. Сир. У мене моцарелла, навіть різати не буду, так шматочками її розділяю і все. Грам сто вісімдесят, це вже за вашим бажанням. Я додам не весь шматочок. Нагрів плити, в мене продовжує грітися плита. Накриваю кришкою ще до п'яти хвилин. Все, страва готова. Посипаю трошечки сушеним базиліком і насолоджуємось. Це правда смачно, корисно. Багато із нас любить капусту, але приготувати її смачно не завжди виходить. Тож ось такі вам два рецепти, два варіанти класних приготування, швидко, просто і це справді смачно. Приготуйте, напишіть мені, смачно вам, не смачно, сподобалось, не сподобалось. І, як завжди, смачного!